Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія General Atomics продемонструвала в Німеччині нове бачення безпілотного бойового літака, показавши напрацювання на базі сімейства Gambit під час заходу на аеродромі поблизу Мюнхена. Представлений варіант орієнтований на потреби європейських замовників і передбачає використання локалізованих систем управління та бойового застосування. За задумом розробників, проєкт поєднує вже відпрацьовану авіаційну платформу з адаптованою місійною архітектурою, що дозволяє швидше перейти від концепції до практичного виробу. Такий підхід розглядається як один із найбільш прагматичних шляхів створення літаків класу Collaborative Combat Aircraft, які здатні діяти разом із пілотованою авіацією без кардинальних технічних ризиків. У компанії підкреслюють, що ці напрацювання спираються на досвід, отриманий у межах американської програми розвитку спільних бойових безпілотників. Саме в її рамках був створений демонстратор YFQ-42A, який уже виконує польоти та використовується для перевірки ключових рішень. Конструктивно платформа орієнтована на знижену радіолокаційну помітність і має внутрішні відсіки для корисного навантаження, що дозволяє застосовувати її як у повітряних операціях, так і для ураження наземних цілей. При цьому значна увага приділена рівню автономності, алгоритми управління та взаємодії з іншими літальними апаратами проходили багаторічні випробування на реактивному безпілотнику MQ-20 Avenger, що дало змогу знизити технічні ризики перед масштабуванням проєкту. У перспективі європейська версія Gambit може стати базою для створення цілої лінійки безпілотних літаків із різною спеціалізацією від перехоплення повітряних цілей до ударних і розвідувальних місій. Виробник наголошує, що відкрита архітектура дозволяє інтегрувати як національні системи зв'язку та управління, так і озброєння європейського виробництва без глибокої переробки планера. Окремо розглядається можливість адаптації платформи під вимоги окремих країн з урахуванням стандартів НАТО та національних обмежень щодо автономного застосування зброї. Таким чином, General Atomics прагне запропонувати не просто окремий безпілотник, а гнучке технологічне рішення, здатне стати частиною майбутньої повітряної бойової екосистеми європейських ВПС. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.